Трамп знову розкритикував Путіна і каже, що йому особисто не подобається політика російського президента. Він вважає, що справи в Москві йдуть погано. Справді, це так і є. Але що він говорить? Він каже, що російська економіка котиться до біса. Росія захопила дуже мало територій, більше того, вона навіть втрачає частину земель. Так, вона втрачає, як то повідомляє Володимир Зеленський, але і має певні здобутки, на превеликий жаль, не оперативного, а тактичного характеру на полі бою. Про це повідомляє карта Deep State. На жаль, є просування на Дніпропетровщині. Чекаємо офіційного повідомлення від Генштабу Збройних сил України. Ну, поінформованість Трампа трішки гальмує і розуміння географії у нього не дуже добре. І також Трамп, ще раз, друзі, вам наголошу, говорив із Ердоганом. Це дуже важлива зустріч, тому що Туреччина закуповує дуже багато нафти у Росії. Вона не ввела жодної санкції проти цієї країни з початку широкомасштабного вторгнення. Ердоган цинічно продовжує торгувати із головним світу. І в них із Трампом була дуже непроста розмова. Ердоган фактично цим питанням зараз шантажує Трампа. Він намагається домогтися у нього продажу Туреччині бойових літаків еф тридцять п'ять і еф шістнадцять. Трамп уже говорив з приводу цього, відповідаючи на запитання журналістам, побачимо. Ну і також Трамп сказав, що Ердоган має припинити купувати нафту. І каже, я хотів би, щоб Ердоган припинив купувати нафту в Росії, поки Росія продовжує це безчинство проти України. Вони воювали, втратили мільйони життів і за що? Ганьба, сказав президент США. Кому ганьба, він не уточнив, але я думаю, що ганьба усім, хто дотичний до цього. І Ердогану також. І також стало відомо про те, що Туреччина в ході візиту Ердогана до США підписала двадцятирічну угоду щодо імпорту скрапленого природного газу на суму сорок три мільярди доларів. І окрім того, США будуть постачати до Туреччини пасажирські літаки Boeing. Передбачається, що кількість таких літаків має бути близько двохсот. Про військову авіацію я вам повідомити поки що нічого не можу, навряд чи це буде якимось публічним надбанням, дещо згодом ми дізнаємося деталей. Ну і також Дональд Трамп заявив, що в Угорщини немає іншого виходу, окрім як купувати нафту в Росії. З Ердоганом у нього один підхід. Ну і загалом, ну, направду так і є, у Туреччини багато є можливостей купувати нафту і газ в інших країн, але тут питання ціни. А щодо Угорщини Трамп сказав наступне. Угорщина не має виходу до моря, вони не можуть купувати нафту ні в кого, крім Росії. Що скриється за цією заявою, в принципі, то зрозуміло. Деталі очікуємо від уже безпосередньо влади Угорщини. Раніше вони заявляли конкретно таке ж саме, що географічно вони ні в кого не можуть купувати нафту, окрім як у Росії, хоча це неправда, треба будувати нафтопроводи в інших напрямках і там купувати.
Ну і врешті-решт це означає, що тут Словаччина і Угорщина залучаються підтримкою Трампа, що не є дуже добре. Трамп не розуміє, що підхід має бути системним. На жаль, таке є. А тепер, друзі, до нової рубрики. Ну, направду, це вже стає не те, що мемом, а проблемою для Європи – безпілотники над Європою. Справді, це нова сторінка в історії всього Європейського Союзу і не лише. Адже ледь чи не щодня ми фіксуємо про те, що якісь невідомі об'єкти чи то дрони з'являються над аеродромами, аеропортами, військовими частинами. Країни припиняють приймати повітряні судна, відправляти їх. Все дуже складно і непросто. Ну от, зокрема, польоти неідентифікованих безпілотників наприкінці минулих вихідних зафіксували і над військовою базою Муремелон-ле-Гран у департаменті Марна, що на півночі Франції. Це там, до речі, проходили навчання наші друзі військові. За словами представника французької Міноборони, над авіабазою минулими вихідними зафіксували невеликі апарати, а не безпілотники, керовані військовими. Так він сказав, власне, каже, ні-ні, це не безпілотники. Відповідно до процедури, на випадок польотів дронів на Муремелон-ле-Гран було посилено заходи безпеки, а до місцевої жандармерії подали заяву, кажуть Міноборони Франції і додають, що наразі нема жодних підстав говорити про іноземне втручання, пов'язане із запуском безпілотників. Don't look up, нічого не відбувається. У Данії вночі знову закривали аеропорт Ольборг через загрозу безпілотників. Недовго, на одну годину, частину рейсів перенаправили на інші аеропорти, але факт залишається фактом. І данське видання Ekstra Bladet повідомляє про те, що на кордоні територіальних вод Данії виявили російський військовий корабель. У міжнародних водах, друзі, за дванадцять кілометрів від узбережжя датського острова Лангелана останніми днями чергує російський десантний корабель Олександр Шабалін, є конкретно, як він навіть називається. Він нерухомо стоїть на кордоні міжнародних і данських вод з вимкненим сигналом АІС, через що його неможливо відстежити або виявити в будь-яких базах суден. Журналістам же вдалося підтвердити його місцезнаходження завдяки зйомці з вертольота. Тобто факт встановлений, але у Європі кажуть, нічого не відбувається. Корабель знаходиться на відстані від сімдесяти до двохсот сімдесяти кілометрів від усіх аеропортів і військових об'єктів, над якими останніми днями було помічено невідомі безпілотники. І також у місцевій поліції підтвердили, що розглядають перебування судна поблизу територіальних вод Данії як один з доказів у розслідуванні інциденту з дронами. Розслідування вони проводять разом із владою Нідерландів. Військові ж експерти припускали, що для атаки могли бути використані і судна тіньового флоту Російської Федерації. Аналітик служби розвідки Збройних сил Данії Якоб Карсбо який теж розглядав таку можливість, підтвердив виданню, що військовий корабель міг служити базою для безпілотників. І також там припускає, що судно могло відіграти й інші ролі – служити відволікаючим маневром або просто залякувальним елементом. Ну, як на мене, погрози з боку Росії очевидні. Очевидні вони, друзі, і вам, я в цьому не сумніваюся, але от Європа цього не бачить. Втім, коментують, коментують, розумію, загрози. До прикладу, голова комітету з оборони данського парламенту Расмус Ярлов в інтерв'ю бі бі сі каже, що Данія та її союзники можуть відповісти Росії в разі недружніх і агресивних дій. Я вам зацитую, друзі, дослівно, що говорить данський парламентар, оскільки це важливо. Між рядками читається розуміння, і я так вбачаю наявність фактів у них того, що Росія готує удар по країнах НАТО, але коментують вони це дуже обережно. Що він, власне, говорить? Ми давно знаємо, що Росія здатна завдати нам удару, якщо захоче. Але і ми теж здатні завдати удару по Росії. Західний альянс теж може завдати Росії шкоди. Ми знайдемо спосіб відповісти пропорційно. Росія не повинна думати, що вона може робити, що захоче в нашому повітряному просторі і в наших країнах без наслідків. Я вважаю важливим, щоб ми на це відповідали і дали знати Росії, що не будемо сидіти і миритися з подібними діями. Але не всі так думають, точніше, поки що дуже обережно коментують. Той же самий Марк Рютте дещо змінив свою позицію, адже він говорив, що ні-ні, ми збивати нічого не будемо. Тепер каже, якщо є пряма загроза, то збивати будемо. Однозначно. Ми, каже, готові піти на крайній захід. Але, каже, потрібна спокійна та колективна реакція з боку НАТО. Але на ці слова вже відреагували і в Кремлі. Ви знаєте, що дипломатичними каналами Кремлю передали. Не провокуйте. В Кремлі це заперечують. А от посол Росії у Франції каже, що збиття НАТО російського літака, який порушив його повітряний простір, означатиме війну. Він про це заявив в етері французького радіо ер те ел і заперечив вторгнення російських безпілотників та винищувачів на територію Польщі, Естонії, Данії та інших країн Є С. Нас там нет, каже. Ми це вже чули і знаємо. Але європейці поки що, як бачите, вагаються з відповіддю. І коментуючи заяву Трампа, посол Росії Франції, Трамп говорив про те, що можна збивати російські літаки. Він сказав, це була б війна. Ви знаєте, є багато літаків НАТО, які порушують повітряний простір Росії. Таке трапляється досить часто. Вони не збиваються. Хоча я особисто, друзі, не бачив дуже давно, та й не пригадую, коли б е, дійсно були повідомлення про те з боку Росії, що літаки НАТО порушили повітряний простір Росії.
Якщо ви знаєте про такі випадки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і в Польщі, незважаючи на те, що в НАТО є поки що непорозуміння, як діяти з повітряними цілями на території їхніх країн, там планують змінити законодавство, щоб дати армії можливість самостійно збивати російські дрони над Україною і не чекати схвалення від НАТО чи Є С.
Ну і загалом ці всі проблеми не до країни Росії не залишаються непоміченими. За даними New York Post, саме інформація про економічний колапс Росії змусила Трампа змінити риторику на користь України. І про це саме видання пише, що ем, зміна позиції Трампа на користь України заснована саме на цій е, інформації розвідки про те, що Російська Федерація рухається до економічного краху. І така драматична заява президента С Ш А Дональда Трампа ем, про те, що Росія є паперовим тигром, і ґрунтується вона на нових даних американських спецслужб, які свідчать про те, що Кремль стрімко рухається до економічного краху та поразки на полі бою. І водночас співрозмовники саме видання New York Post з посиланням на свої власні джерела всередині, саме співрозмовники видання, всередині і поза Білим домом зазначили, що слова Трампа в тій же ж заяві про те, що Україна може повернути всі території, які зараз окуповані Росією, є останнім стратегічним кроком президента, спрямованим на те, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів. Зазначається, що на запитання, чи було повідомлення Трампа стратегічним кроком, спрямованим на активізацію переговорів, представник Білого дому відповів: так, все правильно. Це не свідчить про будь-які істотні зміни в політиці, це чітка і очевидна тактика переговорів, щоб підштовхнути Росію, підтвердило джерело, наближене до адміністрації. Однак, за словами співрозмовника, заява Трампа також ґрунтувалася на свіжій інформації про військові та фінансові труднощі Москви. І е, двадцять третього вересня Трамп у соціальній мережі Truth Social е, після зустрічі з Зеленським на полях Генасамблеї О О Н е, заявив, що Україна за підтримки Є С може повернути всі свої території, окуповані Росією. Після того, як я ознайомився та повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні та Росії, а також побачив економічні проблеми, які вона спричиняє Росії, я вважаю, що Україна за підтримки Євро... Євросоюзу має всі можливості боротися за та повернути всю Україну в її первісному вигляді з часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, особливо НАТО.
Повернення до початкових кордонів, звідки почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому б і ні, написав президент С Ш А. Пізніше, під час зустрічі в Нью-Йорку на Генасам... на Генасамблеї О О Н із президентом Франції Еммануелем Макроном, президент С Ш А підтвердив, він вірить у те, що Україна має повернути всі землі, які тимчасово окуповані Російською Федерацією. І ем, те, що е, змінилася ця риторика, це дійсно е, така е, для всіх була очікувана інформація, хоча риторика може мінятися у Трампа як і в хорошу сторону для нас, так і в його е, сторону, для нього позитивно, тому треба бути трошки скептичнішим і ділити те, що він говорить, на десять, а то й на сто. Головне те, що саме роблять високі чини для завершення цієї війни. І те, що вони говорять, дійсно добре, класно. Нам на початку війни Арестович теж, заспок... Узбагаїн наш теж багато чого говорив, два-три тижні, два-три дні, але факти лишаються лише за діями.